Так, всім привіт. <clears throat> Сьогодні десяте липня. Коротше, не сидиться нам без діла. Жара така, пекло. А нам не сидиться без діла. Як кажуть, хлібом не корми, дай щось поробити. Опять скажете, що хлама притяг. Зачем воно тобі? Ну, жінка мені теж, в принципі, так каже. Сердиться на мене. Короче, купили отакий агрегат. Хто знає, як він називається. <clears throat> Називається він Кір один і п'ять метра. один і п'ять метра це в нього такий захват. <clears throat> Да. Пострадав він трохи, звісно, добряче. Ну, це все воно при колхозах жизни побачило. Варений він тут, переварений. Усилений, блін, підсилений. Розірваний. Ну, що ти зробиш? Життя його трохи пошматувало. Отакі тут агрегати стоять, хто не знає. Ножі тут. Там ще должен типа противорежущий бути, не знаю, що он там з ним. Колись ми ним солому підбирали в прицеп і сілос трохи ним косили. Ну от ми його трошки сильно підлампічувати не будемо. Зараз передивимося, що там в редукторах, може, деякі подшипники помажемо. Два ремні тут всього. Колеса тут теж такі, як у каракатиці. Заварено, як у колгоспі. Ну, це його з колгоспа були і притягували. Там так само подшипники. Тут вже вон манжети стоять. Подшипники, вон, бачите, вже заварено, не мазано. Короче, такий агрегатище. Це одна ще проблема. Тут ось дишло трохи були, урізали. Ну, проблема одна, що коли рамка, коли рамка уварена на поперечку, коли прямо, то кардан ще проходить, а тільки чуть повертаєш. Ну, коротше, треба йому тільки, щоб чисто поперечка була. А у нас чисто так поперечки нема. Будемо ми його юмзиком тягати. Є в мене така, давали з М Т З. <clears throat> Оцю поперечку. Ну, щось якось жалко портить. Я думав, там ото заприскувача тоді, що тут порозривало, були отакі осталися валіки. Я думав, на станку трохи проточить, сюди вставить і, і обварить. Не знаю, щось мені жалко. А в мене є отака з Т сорок, ну, ця продольна тяга. Думаю, обрізати. Отак ось з цієї сторони. Тут обрізати, вирізати під валік теж варить. Та й буде така поперечка. Тут ось один отвір є. Вставимо його, буде на одному отворі, нікуди воно не дінеться. Нам же його сутками не тягать. Будемо пробувати солому розкидати. І може поїдемо щось десь, якоїсь зеленки попробуємо підкосити. Що варимо поки поперечку, щоб було чим цеплять. Тоді переможемо, передивимося там, що так трошки. Щоб попробувати, що воно як. Нічого ми його реставрувати поки не будемо. Бо не желання, не, не часу нема. Там роботи ті, як кажуть, нам на пару днів. А якщо зацепимося ми реставрувати, то це ми його неділю будемо крутити. Не знаю, поки прицеп будемо чіпляти. Там воно під прицеп зроблено. А там далі може переробимо, я бачу, отак отут роблять, щоб воно так просто дуло. Тут можна ззаді прицепчик такий доварити, щоб воно прицепчик дуло. Ну, коротше, поки так буде, там буде видно. Тут, звісно, добряче он полопалось. Може якісь пару косинок кинемо, щоб воно трохи його поки держало. А там покаже. А тут усе трошки щось дуже підгнило. Ну та що, як кажуть, час нікого не шкодує. Це стільки цьому вже кіру він вже своє одробив, а тим більше як у колгоспі. Хто за ними там сильно дивився. Так, коротше, плани переігралися. Думав, то робити з тієї. Ну, коротше, це довго, поки відріжеш, там поки запиляєш, там поки запиляєш. Рішив, коротше, пішов на станку, обточив.
Цей трошки, трошки прослабив, там небагато. Ну, та, тут воно все одно вариться. Та так уваримо. Та й буде ходити. Це таке. Так, працюємо далі. Роз'їздились тут у нас по вулиці, бляха. Нехороші люди. Так, вже тут уголочок при, приварив, щоб не крутилося. Зараз будемо цеплять дракона. Поїдемо, покажемо вам, як воно працює. Так, украв у жінки чулок. Бо я колись раніше тягав цей кір солому, то кружляє і насасує так, що капець. То лучше одіть. Тільки ж ви їй не кажіть, що я в неї вкрав, хорошо? А, не роздуває. Короче, роздув, не було як знімати. Не дуже, звісно, дує. Надо або оту резину прибирати, а лучше б ще якийсь розсіюватель би зробити. Щось воно все ходить як холодець. І колеса боком, і хобот той щось келіпається. Такий агрегатище. Так, возик прицепили. Поїхали! Що ти ждеш? Туди, бляха-муха. Тут ось у чоловіка отака кукурузка. Ось такі щеляки. Як один чоловік казав, що тапочок загубив і прийшлося ескаватором викапувати. Коснем тут трохи. Все одно його не буде нічого вже.
Отак, може, коснем. А там щось, щось може трохи настріляють свиням. А так і сімена йому, так сказати, уберем. І коровкам буде що. Звісно, потеп коснуть би, ото було б сила. Може, трохи воно, бачите, і накосили. Кукурузи тут, звісно, мало. Ну, першою передачею. І погнали. Капець, оце землі хапанув. Фу. Тепер високувато коса. Побачимо, корови будуть їсти чи не будуть. Ну, а що як нема що їсти, то я думаю, і таке будуть їсти. Така стерня. Так що, Віталя, дякуємо тобі за предоставлене, так сказати, поле. Ну, я думаю, що тут це можна косити. Отак. В принципі, можна тут ось і косити. Його тут все одно не буде. Може, тут один ось якийсь качаний проскочить. Отак. І поле, типа, приберем. Його, в принципі, можна приїхати буде. Тут уже й перебить. І типа получиться полупар. Так, кукурузку зрубує. Ну, це вона тут вже геть маленька така.
І лободу підрубує. Ну, грубо говоря, по два рядочка. Якщо Артем, конечно, вода так. Ще ще мать. Получається, там розвертаємося і їдемо сюди. Ну, типа в одну сторону косом, щоб не топтати. Якби було своє поле, то ми б там би десь протоптали разок би, ходили б по кругу. Так і так дякуємо, що предоставили таке діло нам. Бува, трохи землю хватає. Побачимо, чи будуть корови їсти, чи не будуть. Це останній раз прохід. Їдемо додому, хвата. Треба сіяти кукурузку коровкам. Вже включимося, покажу, як цей. Чи коровки будуть їсти, чи ні, якщо, звісно, не забуду.